Це Morro від iSmart. Перший в Україні диван із повноцінним ортопедичним матрацом всередині. Без зайвого інструменту, без складного монтажу, лише 5 хвилин, і диван готовий до використання. У комплекті основа, боковини, спинка, подушки та пуф. Ніяких ключів не потрібно, навіть шурупів. Кожен елемент вже підготовлений для швидкого складання. Спочатку встановлюємо боковини. Просто вставляємо в пази і защіпаємо на єврозачепи, без додаткового кріплення. Механізми фіксації вже інтегровані в основу. Вони утримують конструкцію надійно і без люфтів. Далі у нас сидіння. Воно ставиться роликами на брус коробу. Усе йде по місцях, логічно та зручно. У комплекті зручні подушки з силіконізованого холофайберу. Вони добре тримають форму та залишаються м'якими навіть після тривалого використання. А декоративний кант по периметру додає формі чіткості та підкреслює геометрію дивану. Диван оснащений механізмом Єврокнижка, одним із найпростіших та найнадійніших. Простота механізму – це його і перевага, тут банально нема чому ламатись. Коли ви розкладаєте диван, достатньо злегка припідняти сидіння, і фіксатор автоматично защипається, а при розкладанні знову трохи підняти, щоб його зняти. Morro їздить на м'яких гумових роликах. Вони забезпечують абсолютно безшумне пересування та не дряпають підлогу. Диван доступний у двох варіантах: Morro зі спальним місцем 135 на 190 см та Morro Maxi 145 на 195 см. Morro – це про простоту, зручність і турботу про ваш сон. Збирається легко, служить довго і виглядає бездоганно.